Якщо ви, як і фермер Петро, помітили на ваших рослинах сої такі ж плями, відомі як бура або бактеріальна кутаста плямистість. Пам'ятайте, таке захворювання є серйозною проблемою, що потребує комплексного підходу до боротьби. Джерелом інфекції є зараження насіння минулого року та відсутність обробки насіннєвого матеріалу. Для запобігання поширення хвороби на верхні листки необхідно застосовувати ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, що необхідно, оскільки листки уражені, посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Також Добродій Комфорт Універсальний 0,1 літр на гектар для підвищення стійкості рослин, стимулювання фунгіцидної та бактерицидної дії на збудники хвороб. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість такого обробітку становить від 794 гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрих врожаїв!